Ви ще кружальці. І це присвячується тим українським олігархам, які фінансують українські літературні акції. Мало хто розуміє специфіку політичної боротьби. Громадяни згадують про політиків лише на певній стадії непрухи й злоби. Мовляв, головне потрапити до прохідної частини списку, а там що хочеш роби. Можеш прямо в сесійній залі курити свої гриби. Насправді доля українського політика невдячна і тяжка. Скільки треба вибухати хенесі, винюхати порошка. Не дивно, що в політиці виживають лише монстри типу міністра Цушка. Або педерасти типу позафракційного депутата Ляшка. Я бачу, ви любите Олега Валерійовича. Умови роботи депутата невтішні й сумні. Їх примушують голосувати в будні і вихідні. Тому замість займатися економікою, ліквідовувати заборгованості по зарплатні, вони краще знову де-небудь поб'ються з приводу якої-небудь хуйні. Депутат без недоторканності, ніби птиця без крил. Доки ти вимахуєшся перед виборцями, хтось уже пхає тобі в багажник тротил. Країна має серйозний бюджет, вона як вітрильник із тисячою вітрил, але спробуй розділити все це бабло всього на півтисячі рил. Патріотизм політика – це алюміній та антрацит. Національні інтереси політика – це підсісти на російський халявний транзит. Знають усі православні, всі правовірні й останній хасид. Кожен політик працює лише на себе, тому що він в принципі паразит. Але серця їхні дикий солодкий мед, і душі їхні божа роса. І по смерті усі політики обов'язково потраплять на небеса. І всі святі вчитимуть їх співам та різним заняттям простим. І знаючи, як вони люблять роботу, можна лише поспівчувати усім святим.